Найближчий тиждень в Україні буде мокрим і холодним. У більшості областей очікується температура близько плюс 11, плюс 16 градусів. До кінця тижня стане на кілька градусів тепліше, а на південному сході місцями повітря прогріватиметься до комфортних плюс 20, плюс 22 градусів. Практично щодня в Україні очікуються дощі, подекуди сильні та з грозами. Понеділок буде з мінливою хмарністю. На заході, півночі та в більшості центральних областей буде сухо, а на решті території пройдуть дощі. У Харківській і Полтавській областях буде найхолодніше – плюс 9, плюс 10 градусів. У більшості областей термометри покажуть плюс 11, плюс 16 градусів. А в Донецькій і Луганській областях очікується плюс 18, плюс 20 градусів. У вівторок, 13 травня, суха погода очікується на південному сході, а на решті території пройдуть невеликі дощі. Температура очікується в межах плюс 12, плюс 15 градусів, на південному сході плюс 16, плюс 18. У середу, 14 травня, місцями в Україні пройдуть дощі, зливи та грози. Температура вдень плюс 14, плюс 19 градусів. У середині травня, 15-го, дощитиме практично по всій Україні. На крайньому заході похолодає до плюс 10, плюс 11 градусів, на решті території буде плюс 14, плюс 19, на крайньому сході до плюс 21 градуса. Перед вихідними 16 травня дощі очікуються на заході, півночі та в окремих центральних областях. У західних областях, північних, за винятком Сумської, та у Вінницькій областях стовпчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 13 градусів. На решті території буде тепліше – плюс 15, плюс 22 градуси. На вихідних 17-18 травня дощі в Україні триватимуть, а температура трохи підвищиться. Під кінець тижня по всій країні вже буде плюс 13, плюс 18 градусів, на півдні та сході плюс 18, плюс 22 градуси. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня!